Всім привіт! Обіцяла зняти продовження про відкриту систему. Ось так у мене стоять орхідеї зазвичай. Потім десь приблизно раз в три дні я їх заливаю водою і цю воду зливаю. І залишаю трошечки води на дні у горщику. Ось її коріння. Видно, що коріння починає рости, воно розкуклюється скрізь. І у такому, у такій формі вирощування коріння набагато краще дихає, ніж у закупореній системі. Ось її коріннячко, ось вона вже виростила новий лист, листочок. Це моя здорова орхідея Diffusion, яку я намагаюся в цей раз спробувати вирости таким способом. Це Одоріан, дві мої реанімашки. Зараз подивимося, що з ними. Вони в мене також над, також у кашпо, але тут вони в мене над водою. У мене завжди є вода, але я хочу, щоб повністю вони її не чіпляли, не торкали, тому я поклала дві пробки. Зараз теж їх буду заливати, потім залью воду і ці пробки залишу. Що у нас тут? Ось коріннячко теж почало відростати. Цим орхідейкам два тижні вони в мене на реанімації. Вони прийшли з геть жовтим корінням, яке підсушилося і у відкритій системі позеленіло. Я сподівалася, що, ну, я думала, буде гірше. Ось ще один корінчик скоро розкуклиться, цей вже розкуклився. Ось це одна. І зараз покажу другу. Ця вже почала вирощувати листок. У неї була така трошечки з претензією на жовте шия. Я її все, я її промазала Максимом, і я їх замочувала дві у Максимі десь приблизно на двадцять хвилин. І ще потім, так як корені були всі жовті, я додавала Максиму поверх, щоб вони не гнили. Я не хотіла обрізати корені для цих орхідей, спеціально, щоб їх залишити, щоб їм було простіше реанімуватися. І ось частина, тут ми бачимо, ось корінь був жовтий, і частина кореня вже позеленіла, і вона почала рости. І вона виростила, вона вже дала за ці два тижні, ось у неї виріс перший листочок. Хоча Одоріан дуже, дуже така, у мене всі, не Одоріан, це Одоріан, він у мене завжди дуже ем, повільний. А тут ось він вже за два тижні він вже ось розкуклив корінчик і дав новий листочок, хоча взагалі був жовтий. Ну, подивимося, що з ним буде. Диф'южени оці вони більше живучі, а одоріани у мене взагалі з ними якась, ну, не складається у мене з ними. Я їх беру завжди реанімашками, правда, мені цікаво. Але ось попередній Попередня реанімашка, у неї була повністю гнила шия, вона у такому стані вже два місяці. Тобто вона виростила корінець, вона не помирає, точка росту в неї є. Ну, буду чекати, не знаю, вона в мене стоїть у воді, адаптувалася і ось так собі прекрасно росте. Що з нею буде далі, не знаю. Як я їх поливаю? Я просто беру горщик, ось, беру воду, вам показую з відерка. Взагалі я це роблю під краном і, і одразу заливаю літню воду. Ось, і заливаю ось так орхідейку. Ось вона заливається. І в такому стані вона простоїть близько півгодини. І так само зараз я налью води в інше кашпо просто. І сюди опущу дві орхідейки. Ось, однесеньку опущу і другу. Через півгодини я залишу води десь на один сантиметр в тому, в двох горщиках, і е, потім, е, і потім дня через три-чотири знову полью. Коли дні жаркі, то заливати потрібно частіше, коли дні пасмурні і е, не жаркі, то заливати потрібно рідше.